Громихає тил російських окупантів. Дрони налетіли на Краснодарський край Росії та тимчасово окупований український Крим. Серія вибухів у Сочі. Удар по нафтобазі офіційно визнаний місцевою владою. Супутники фіксують одразу кілька займань. Що саме палало, з'ясовуємо. У Криму під атакою аеродроми. Підпишіться на канал Сейчас і говоримо про все по черзі. Знову атака. Під покровом ночі двадцять четвертого липня по території Росії та тимчасово окупованого українського Криму відбулась атака безпілотників. Основна подія – Сочі, Краснодарський край. Тут стратегічні об'єкти окупантів, серед яких і нафтобаза «Лукойл-Юг Нефтепродукт». Саме її уражено вночі. Про займання в Адлері першими повідомили російські пропагандистські ЗМІ. Тривожно було настільки, що туристи ховалися в підземних стоянках. Мер Сочі офіційно видав, що загорілась нафтобаза на вулиці Таврійській. Приховувати влучання не зміг і голова адміністрації федеральної території «Сіріус» Дмитро Плішкін. Громихало доволі гучно. Очевидці зафіксували щонайменше п'ять вибухів. Водночас, за інформацією осінт-дослідників, атаку здійснено начебто модифікованими дронами Ан сто дев'яносто шість «Лютий». Тим часом дані NASA Farms свідчать про три точки займання. Перша – нафтобаза «Лукойл», друга – залізничний вантажний двір «Сочинський», третя – центр оперативного управління. Ба більше, ймовірно, був уражений також залізничний міст у районі Молдовка. Російська протиповітряна оборона спрацювала, як завжди. За офіційними даними оперативного штабу Краснодарського краю, через її невдалі дії одна людина загинула, ще одна поранена. Атаки зазнав також тимчасово окупований український Крим. Пропагандистські пабліки масово поширювали повідомлення про загрозу атаки дронів. Телеграм-канал «Кримський вітер» інформував, не тільки аеродром Кача, але й аеродром Саки в Новофедорівці також був під ударом. Проти українських дронів застосовували вертольоти. Про наслідки атаки поки невідомо. Варто зазначити, напередодні, ще ввечері двадцять третього липня, той самий канал інформував про ймовірну пожежу на аеродромі Кача. Розповідали, що палало поле між Орловкою і Качею під Севастополем після падіння уламків дронів або ж розгінного блока ракети. Ба більше, близько опівночі повідомлялось, що Кримський міст було перекрито. Після нічної атаки зупинився рух не тільки в українському Криму. У Росії почалися масові затримки авіарейсів. Близько вісімсот пасажирів, які планували летіти в Сочі, застрягли в аеропортах Сибіру. Про це повідомила Західносибірська транспортна прокуратура. І на фоні всього цього заява ворожого Міністерства оборони Росії. Відомство у звичному пропагандистському стилі видало, нібито П В О збила тридцять дев'ять дронів, однак, звичайно, ніяких доказів немає. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Є таємниці, що чимало військових експертів та дослідників російсько-української війни стверджують, що десь до середини жовтня, початку листопада цього року наступальний потенціал російської армії буде вихолощено через певні серйозні проблеми в російській економіці. Працюють санкції, і відбувається вихолощення тих ресурсів та запасів, які добряче ми пошматували росіянам за ці три з половиною роки повномасштабної війни. Відбувається відповідна планова та цілеспрямована діяльність українських сил оборони, яка спрямована не лише на руйнацію ворожого наступального потенціалу шляхом знищення військових об'єктів, а й руйнації підприємств російського оборонно-промислового комплексу, які в першу чергу дотичні до створення високоточної та далекобійної зброї. Я думаю, що
Ну і логістика, Владислав Дмитрович, перепрошую, що вас перебиваю, свіжі повідомлення сьогоднішнього дня – це те, що в Росії був атакований логістичний залізничний вузол, який з'єднує стратегічні напрямки Ростов-на-Дону, Воронеж, Волгоград, Каменськ-Шахтинський.
Да.
Ось такі кадри сьогодні з самого ранку з'явилися в інформаційних пабліках.
Так, пані Олено, ви абсолютно праві, бо е, ключовий фактор, який створює перевагу на полі бою, це фактор ресурсів. Яким чином доставляються ресурси?
Угу.
Шляхом використання логістичних шляхів та маршрутів. Який ключовий фактор е, в цьому допоміжний для росіян? Це фактор залізничних перевезень. Руйнація, виводу з ладу е, логістичних хабів, логістичних маршрутів та магістралей для ворога надзвичайно м, дається в знаки і дуже боляче. Тому дії наших військ є абсолютно раціональними з військової точки зору. Я розумію, що певні речі, які відбуваються на території прикордоння Російської Федерації, залишаються за лаштунками, ми не чуємо про них від офіційних речників Українського Генерального штабу чи наших спецслужб. Але я розумію, що не може статися так, що за дивним збігом обставин руйнуються залізничні шляхи на території Брянської, Курської, Білгородської, Воронежської, Ростовської областей, тобто тих областей, які знаходяться неподалік від кордонів з Україною. Бо в такий спосіб ми сповільнюємо рух ворожих військових ешелонів, і це призводить до браку матеріалів та ресурсів для ворога на різних ділянках фронту. Ба більше, стагнація в авіаційній галузі, галузі авіаційних перевезень в Російській Федерації не є випадковою. Ключові транспортні авіаційні хаби в Москві та Санкт-Петербурзі зараз часто густо простоюють через масштабні дронові атаки українських дронів, що призводить не лише до чималих збитків для російської авіагалузі, саме в галузі перевезень, а й до того, що відбувається певний транспортний колапс, що точно не додає динаміці під час здійснення тих чи інших військових перевезень. І я певен в тому, що такі асиметричні дії, які відносно недорогі за масштабами реалізації, але дуже болячі для російської економіки, і далі будуть продовжуватись. І це надзвичайно важливий хаб, який ми маємо використовувати для того, щоб чинити не лише військовий, а й економічний тиск на Російську Федерацію. Звісно, я не тішу себе ілюзіями, що обіцянки Трампа, мовляв, як він казав, до другого чи до третього вересня Путін має карт-бланш, а далі адміністрація Трампа буде задіяти повний спектр санкційних заходів стосовно Кремля. Не думаю, що це станеться, бо ми чули неодноразово дедлайни від американського президента, два тижні, потім ще два тижні, а до того під час виборчих перегонів він взагалі говорив, що за двадцять чотири доби зупи-, за двадцять чотири години, тобто протягом доби зупинить російсько-українське протистояння. Це все політичні заяви, які навряд чи матимуть якийсь практичний зміст та відповідне наповнення. Тому, знову ж таки, орієнтуємось на ресурсні можливості, які зараз забезпечуються для українських сил оборони на рівні сорок відсотків від українських виробників. Ну а далі ми працюємо з іншими учасниками, зокрема клубу «Рамштайн п'ятдесят плюс». Тобто ресурси, саме цей фактор є ключовим, який буде впливати на ситуацію на полі бою. Можливо, що станеться так, що війна буде вирувати між Україною та Росією протягом всього цього поточного сторіччя. Я не став би виключати цей факт, бо війна між Росією та Україною триває кілька сотень років поспіль. Право за право боротьби за першість, воно ж триває ще з тих часів, які для нас є, ну, досить е, е, віддаленими у часі. Не дарма Мединський.
Ну, тут, коли британський аналітик поважний говорить про, от, власне, такий величезний часовий проміжок, тут варто так само, щоб, ну, не лякати наших глядачів, сказати про те, що, вочевидь, він мав на увазі те, що це екзистенційна війна, а те, що ви говорите про війну між Росією та Україною, яка триває сторіччями, це ж якраз і є це визначення екзистенційної війни.
Безумовно, да, і тут йдеться про боротьбу за першість, хто буде володіти е, лаврою, хто буде, да, спостерігати за е, українською рантою і, і не, не володіти. Тож, вочевидь, що ми маємо бути свідомими того, що війна може тривати досить тривалий час, але, знову ж таки, е, дуже багато факторів, часто густо неочікуваних, можуть впливати на ті чи інші процеси. Знову ж таки, я не бачу зараз підстав та передумов, щоб або Москва, або Київ проголосили е, про капітуляцію, бо ресурси, сили, можливості для ведення бойових дій, звісно, різного темпу та масштабу та інтенсивності, і обидві сторони конфлікту російсько-українського протистояння, на жаль, мають. Чи, на щастя, мають.